Два крила у бізнесі. Два весла – клієнти і партнери. Уяви човен, він стоїть на воді, і в тебе є два весла. Одне – клієнтський аккаунт, друге – партнерський. Якщо ти гребеш тільки одним, ти крутишся на місці. Вода хлюпає, зусилля є, а руху вперед немає. Ти втомлюєшся, а залишаєшся там, де був і досі. Клієнтський аккаунт – це простір для рішень. Здоров'я, краса, довголіття. Це не про продажі. Це про те, щоб людина дивилася в дзеркало і бачила зміни, щоб відчувала легкість там, де раніше була втома, щоб повертала собі те, що здавалося втраченим. Клієнтський аккаунт – це про результат, який відчуваєш на собі. Коли продукт працює на тебе, коли ти сам живий доказ того, про що говориш. Тут народжується довіра. Тут з'являються рекомендації. Тут ти стаєш тим, до кого повертаються. Але якщо зупинишся тут, ти залишишся в ролі споживача. Ти купуєш, використовуєш, ділишся, але не будуєш. Партнерський аккаунт – це простір для зростання. Це про гроші, вплив, свободу, капітал. Це не про те, щоб просто запросити когось у твою команду. Це про те, щоб створити систему, яка працює без твоєї постійної присутності. Це про те, щоб побудувати команду, де люди ростуть поруч із тобою. Партнерський аккаунт – це твоя можливість масштабувати результат. Не лише свій, а й результат інших. Це про фінансову незалежність, яка приходить навіть не від продажів, а від структури. Тут з'являється пасивний дохід. Тут народжується вплив. Не крик, а тиха сила, коли люди йдуть за тобою, бо бачать твій шлях. Тут ти стаєш архітектором власного життя. Але якщо зупинишся тут, втратиш зв'язок із реальністю. Без клієнтського досвіду партнерство стає порожнім. Ти говориш про продукт, якого не знаєш. Ти запрошуєш людей у бізнес, якого не відчуваєш. А разом вони рухають тебе вперед. Клієнтський аккаунт дає тобі експертність. Партнерський – можливість її монетизувати. Клієнтський створює фундамент довіри. Партнерський будує на ньому дохід. Клієнтський змінює твоє життя. Партнерський дає тобі інструмент змінювати життя інших. Це не вибір або-або, це баланс. Це два весла, якими ти гребеш синхронно. Бо без одного весла човен не пливе. Він крутиться на місці, хлюпає водою, створює видимість руху, але залишається на місці. А тепер питання до тебе. Яким веслом ти гребеш зараз? Чи є у тебе взагалі обидва? Бо рух – це не про силу, це про баланс. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі.